Я в майбутньому хочу зробити так, щоб кожен бізнес швейний, який би десь відкривався чи працював, мав на меті тег обов'язково приставку з усвідомленого споживання і думав, бодай на трошечки, що він може зробити для того, щоб бути в рамках цього усвідомленого споживання.
Що ти маєш на увазі під усвідомленим споживанням?
Він може проявлятись в бренді по-різному. Це можуть бути там навіть пакувальні пакети. Тобто штуки, які обмежують робити нове. Тому що старого є багато, і ми можемо з ним працювати, не викидати, не спалювати. Я не знаю, чи ти знаєш, що модні будинки суперкруті, коли продають свої колекції, і колекції вже не актуальні, вони їх просто спалюють.
І це, до речі, роблять не тільки топові бренди одягу, вони роблять колекції, що вони не продають, в кінці кінців вони все просто спалюють.
Не все. Насправді багато йде на стоки, і в нас от, типу, продається десь теж в якихось магазинах стокових.
Але практика спалювання до сих пір існує?
Є. Тут просто така штука, насправді, усвідомлене споживання – то дуже така складна тема. Тут треба мати критичне мислення кожному безпосередньо і, типу, вже відштовхуватись від того, що він робить, і розуміти, що він може зменшити. І в загальному воно складе пазл і картинку якусь, де буде трошки краще для всіх.